Добрий день. Мене звати Дмитро. Ми є представниками команди цивільного захисту. Наша команда називається
Амурський десант.
Сьогодні ми вам розповімо та покажемо, що треба робити при артобстрілі та що таке артобстріл.
Артилерійний обстріл – це можливість ураження будівлі з далекої відстані. Ми не можемо передбачити його, але перед початком обстрілу чуємо характерний свист. Якщо ми знаходимося в будівлі, то нам потрібно відійти подалі від вікон та шаф. Спочатку необхідно заховатися під парту та пересуватись далі до несучої стіни на півприсядки, прикриваючи руками голову. Не можна виходити до коридору, це загроза для вашого життя, адже може відбутись обвал будівлі. А зараз ми вам продемонструємо, як треба діяти під час артилерійного обстрілу.
Дякую, сідайте. А зараз ми пропонуємо вам взяти участь у навчанні. Дякую, сідайте на місця. Дякую за увагу, до побачення.